Всім привіт! Це нова серія та нова тачечка, яку я взяв на перепродаж. Тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Отже, друзі, на дворі сьома ранку, тому я прийшов заводити автомобільчик, весь, як бачимо, в інію. Після, е, буду запускати автомобіль після тижневого простою. Отже, запалення я включив, вижимаю зчеплення, все, нейтралочка, запуск. О, пушка, все, запустився бистренько, класно. Мороки не робив. Автомобільчик чудовий, зараз відправляється на ремонтні роботи. Так, все, я дібрався до гаражу, тому зараз покажу, що ж я придбав.
Wanna feel like I'm still alive, but I'm dead inside.
А придбав я ось такий чудовий автомобільчик, це Dacia Super Nova дві тисячі третього року, один і чотири бензиновий двигун, стоїть як на Логані, е, газ, бензин, все працює чудово, навіть не димить, ну прям точно не димить, <laughs> вже провірено. Автомобільчик переоформлюється. Е, ду-, дуже цікавий він тим, що він легесенький, двигун сюди вперли мощний, вона топе прям, ну, дебело. Колишній власник розповів, що на ній їхав сто шістдесят п'ять. Це на бензині, на газу сто п'ятдесят п'ять. Отже, вона топе прям на всі бабки. Дуже легенька, маневрена. Е, припаркуватися нею теж дуже класно везде. Така коротенька, маленька, чудова. Але один великий мінус її – це її кузов. І зараз розповім, що ж з нею не так. Це є отакі речі на цих всіх арочках, на дверях, на порогах. Везде отакі рижечки є. Гарні і не дуже гарні, які треба мені зробити, прибрати, щоб автомобільчик мав товарний вигляд, щоб не було рижиків, щоб хотілося цей автомобільчик придбати. Саме таке негарне це ось з цього боку. Тому, як ви думаєте, буде ось така малесенька дірочка чи отака велика дірочка тут? <laughs> Сам справді не знаю, але я здогадуюсь, що тут роботи буде прям куча, бо рижик ось отакий, аж ось сюди пішов. Роботи з-, тут дуже багато, навіть, можливо, прийдеться якусь латочкою варити.
Так, покажу вам іншу сторону. З цього боку менше рижиків, але вони все-таки є. Тут є рижик, трошки на арочці ось тут. По дверям з цього боку треба теж зробити. Але в принципі ще більш-менш. З тієї сторони ще й порог треба задіти, а тут, в принципі, нормально. Трішки ось з цього боку треба зробити. Та й оцю негарну штучку теж треба виправити. Тут трішки порвало метал. Як сказав колишній власник, на С Т О заїхав тут, чи дьоргали, чи щось ще робили. Тому треба це виправити. Роблю спочатку косметику, а далі буде видно. З того, що потрібно робити, це багажник, який не зачиняється, але я його закрив, він зараз на тросу, все держиться. Але треба виправити, а також передні супорта. Вони стукають, треба або направляйки, або масло туди надути, або резиночки поставляти, щоб воно не тарабанило. І так в цілому більше роботи по ньому я не робитиму. Тому сподіваюся, що буде продаж бистренький, на що я теж в свою чергу сподіваюся зробити бистру роботу по ній. Тому зараз покажу, що ще в ньому по салончику. Що тут є цікавого. Такий ось салончик. Непоганий, комфортний. Все дуже гарно, чистенько, навіть не засраний дуже. По приборці тут є тільки тахометр, ой, тахо, який тахометр? <laughs> Спідометр, датчик бензина і, в принципі, все, кілька лампочок і працюють. Така ось пушечка з провисшим потолочком. Але ж це нічого. Така пушечка, і зараз покажу, що я вже на неї придбав, з чим я буду працювати. Так, а придбав я малярну стрічку. Сподіваюся, в колір балон, бо без автомобіля підбирав, просто взяв срібло, тому не знаю, буду фарбувати цим, що є. Трошки перетворювача іржи. Також наждачка сто двадцята, двісті двадцята і двісті сорокова. Шпакльовку мені віддали разом з автомобілем, там півбанки є, тому ту буду використовувати. Взяв на роботі вібраціонку, з якою теж буду працювати, щоб це швидше трішки вийшло. Вже передіваюся і розпочинаю свою роботу. Так, є невеличка проблема з педалькою. Вже тут я вже наварив, додав метальчика, тут велика вироботка була, аж отака вироботка. Це ось видно по цій втулочці.
Отже, що було? Педальку заварили, але оцю втулочку не поставили або десь її потеряли, була тільки з одного боку, з цього не було. Тому педалька була отак наискось, як нажимаєш, сразу становиться, і дуже погано працювало щеплення. Тому я додав метала. Цю втулочку я викидаю, залишаю лише цю резиночку. Ось вже зробив вставочку туди. Отже, зараз по длині підрізаю. Через оце все буде цельна втулочка, нікуди воно не гулятиме, не люфтитиме. І знайшов я ще, ще похожу резиночку. Знайшов, тому її поставлю теж. І повинно бути гарно. Так, по педальки я питання вирішив. Новенька втулочка та резиночки зробили своє діло. Отже, тепер все чітко. Нікуди її не веде, не тяне, стоїть класно. Навіть трохи піднялася. А то була в самому низу і працювало зовсім чуть-чуть сцеплення. Тому зараз класно. Так, друзі, хто вгадав, той вгадав, хто не вгадав, той хай дивиться на цей шок. <laughs> Просто капець, ну тут а, ужас, який відкрилась. Така діромаха. І треба її якось восстановити. Чим я зараз і буду займатися. Зараз пробіжимося трішки по автомобільчику. Так, це все шпаклюється, шпаклюється, все мажеться, шпаклюється. В принципі, страшного немає особливо нічого. З цього боку прийдеться підварити. Все інше шпаклюється. Переходимо на цю сторону. З цього боку Трішки підварити, трішки підварити. Оце шпаклюємо, шпаклюємо. Тут, можливо, трішечки підварю. Шпаклюю, шпаклюю, все. Пробігаюся, шпаклюю. Страшного немає. І навіть таке. Буду шпаклювати. І тут теж шпаклюю. А це, звісно, варю. Тому достаю сварочний апарат і розпочинаю роботу. Отже, щоб виправити, для початку вирізаємо на таку з картону заготовочку. Ось так вона буде стояти. Вирізаємо заготовочку, дивимося, чи все співпадає. Потім переносимо це все на метальчик і далі вже вигибаємо і підганяємо нашу детальку. Так, детальку я свою вже підогнав. Ось отакий вона має вид. Отут я трішечки перебрав, перешліфував в цьому місці. Але нічого, я заплавлю це все. А так в цілому чудово підогналась деталька. Навіть з цього боку все чудово. Тому зараз дістаю сварочний апарат і починаю обварювати свою заготовочку. Так, знімати, як я варив, було не особливо зручно, тому отак воно поки що виходить. Ще повністю не проварював, лише так на точечках через відстань, але вже воно в кучі, вже з ним можна працювати далі, доварити і шпаклювати. Отака штучка вийшла. По зварювальним роботам по цьому автомобілю поки що все. Підварив тут. Тут дірочку вирішив так зробити. З середини запхнув метал і з цього боку проварив. Також цю тріщинку проварив. Також трішки тут прихватив його все до кучі, бо там багато переварювати. І також з цього боку теж прихватив. Ще повністю не проварював, бо це така нудна робота все проварювати, тому зараз на скору руку пробіг. І потім уже зараз наберуся сил та енергії і все проварю. А потім розпочинаю шпаклювати. Автомобільчик зашпакльовано, все зроблено красиво, гарно. Пошпаклював всі я речі. Все попідробляв, тому зараз буду розпочинати робити шліфувальні роботи.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything daunting life. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I'll give up.
Так, перший раз я пробіг всю шпакльовку збив вісімдесяткою, зараз підшпакльовую, там де кратери, де ще потрібно трошки підложити, і далі вже буду проходити двісті двадцятою і двісті сороковою наждачкою. Так, автомобільчик я вже пошліфував весь. Залишилося саме таке легенький крок, це взяти і помити автомобіль, щоб не було цієї пилі, щоб нічого таке не летіло. Тому зараз піду за водичкою і буду мити автомобіль. Автомобіль я вже весь пошліфував, він вже весь готовий. Тому зараз я його весь помию і потім буду вже підготовувати до фарбування. Це знежирю, погрунтую і фарбувати в колір. Грунтувати автомобіль я буду цим епоксидним ґрунтом.
Отже, народ, майже те, що потрібно. Ось, як бачимо, трішки, трішки прям на децел світліша вийшла, але ж, під яким кутом би показати. Але, в принципі, те, що потрібно. Трішки більше блистить, тому трішки буде помітно. Але спробую це все діло перекрити, розпилити, щоб не так було помітно. Тут це все я дофарбую, бо зараз перший слой такий зробив, щоб закрити ґрунт. Другим слоєм уже дам так, як потрібно. Так воно вийшло. Майже те, що потрібно. Ну, чуть-чуть прям відрізняється. Також з цього боку тут трішки більш видніше, але майже те, що потрібно. Так що можна рахувати це маленькою перемогою. <laughs> Так чудово виходить. Так, друзі, на годиннику третя сорок і я вже закінчив з малярними роботами, бо це, це є успіх, це прям шикарно, быстро, мощно получилося. Тому зараз переключаюся на хімчистку салона, підчищаю салончик і, в принципі, автомобільчик буде готовий до продажу. Так, зві-, ну звісно, багажничок, як у мене буде час, я це все зроблю. І завтра спробую ще з-, щось зробити з супортами, щоб вони менше стукали. І в принципі все. Оце зараз хімчищу і в принципі вже можна виставляти на продаж і просто на ці косячки трішки скинути. Отже, народ, не розповів вам ще про один косячок, який є на цьому автомобілі, <laughs> тому дивіться. Так, а маємо ми ось таку біду. Ось тріщинка, ось витрухло, ось тріщинка. А це все кріпить цю балочку. Тому зараз потрібно тут наварити шинку, отак все з'єднати. Оце все з'єднати до кучі. Треба сюди варити пластиночку. Так, можливо, це все не дуже спасе, потрібно ще з того боку все варювати, але без ями я можу зробити тільки це. Тому зараз сюди вимірюю пластинку, вварююсь, варюсь сюди, варюсь сюди, отак. І це вже буде краще, ніж нічого я не робитиму. Так, заготовочку я свою обмалював. Отже, ось маю таку заготовочку, яку треба зараз вирізати. Метал двієчка, це більш ніж як достатньо. Тому зараз я вирізаю і підганяю вже до своєї частини роботи. І так, отже, є люди варять гарні шви, а я варю крепкі шви. Але ж нічого. А так воно виглядає. Проварив його все. Тепер явно буде воно надійніше. Тепер воно буде триматися. І тепер не буде так страшно на ньому їздити. Ось такий результат у мене вийшов. Тут і ґрунт, і антигравій. Такий результат вийшов, як нова машина. <laughs> Отже, ще бігатиме і бігатиме. Це такий ремонт, звісно, краще, чим нічого не робити. І ось в такому вигляді автомобільчик відправляється у продаж. По малярним роботам я вже все зробив. Це у мене зайняло півдня. Я сподівався, що буде день або то й півтора, а я встиг набагато швидше, що це є дуже гарний результат. По салончику я вже все зробив, почистив, в ньому приємно пахне, мені комфортно в ньому знаходитись, тому що більше нічого грязного такого немає. Не зробив я цей багажничок, але в мене буде час це все виправити. Я автомобільчик я то виставлю на продаж, але в мене буде час це виправити. І також по тормозним супортам теж треба виправити питання, але я думаю, що чомусь, що швидкого продажу такого не буде, на яке я сподіваюся, тому в мене часу буде вдосталь це все виправити. Отже, покажу, що я тут нафарбував, що я тут наробив. Отак ось рижечки я всі поубирав. Трішки помітно, що отак ось кант іде ось. Трішки відрізняється, але сильно в очі не кидається. Тому я думаю, що на це дуже сильно звертати уваги не будуть. Попідфарбовував пороги, низа дверей, поробив, все шикарно вийшло. Зараз покажу саме таке жирне місто, яке я робив. Ось отак воно виглядає. В принципі, чудово вийшло. Отакий. Яка дірамаха була, отака огроменна. І тепер отак чудово виглядає. Можливо, не ідеально, але ж все-таки воно тепер ціле, приварене і ще буде ходити. Тому зараз покажу, який є салончик, а також покажу з цього боку.
Теж все зробив, пам'ятаєте, отут були рижики, там були рижики, їх більше немає. Все тут убрано. Також низа дверей. Я всі попроходив, попідкрашував, і антиржавчиною попроходив всім преобразователем. І з цього боку теж підфарбовував. В принципі, чудово. Такий чистенький салончик. Гарно, приємно, комфортно. Ось так задній ряд. Клас. Тому саме в такому вигляді автомобільчик відправляється на продаж. Якщо навіть я не встигну виправити косячки з тормозами та з багажником, я на цьому скину і про це клієнту скажу. І так, народ, ну, ну копієчку я вже не запускав десь місяць, це точно. Тому запуск <laughs> супер пушки гонки після місяця. Так, запалення появилось, нейтралочка. Три рази качаємо, подсосик на максимум. Запуск. Так, з першого разу не хоче. Другий. Печалька. О, сработало. Четвертий раз. Пушка завелася. Це є успіх. Але недовго. Так, копієчка продана, та і ось уїжджає новим власником. Друзі, ситуація з продажем не дуже покращилась. Ринок як стояв, так і стоїть, тому швидкого продажу в мене немає. Дачія в мене ще досі продається, але є невеличкий успіх, це продана копієчка. Копієчка в мене улетіла, ну майже улетіла, місяць вона продавалася, але все-таки свою соточку я зробив. Отже, придбав я її за одинадцять п'ятсот, сидіння купив за триста гривень і підфарбував я лише там рижики, там було у мене остаток менше, ніж пів балончика краски білої, тому це я все підмазав, те, що було. І, в принципі, по копійки більше нічого не робив. Дві годинки часу і все, автомобільчик я виставив на продаж, тому за місяць соточку зробив. Але більше <laughs> класика я займатися не буду, щось мені взагалі не по приколу, воно не продається, ніхто його вже брати не хоче, тому це, ну, таке, лучше вже Славути брати.
Отже, автомобільчик, як тільки продасться, буду брати щось теж цікаве. Вже мені сподобалось на інжекторі, тому буду щось наступне вже брати інжекторне. Тому залишайтесь на, на моєму каналі та чекайте на, на новий відос. Всім дякую за перегляд.